Стосовно діалогу, ми запрошуємо до відкритого і публічного конструктивного діалогу всі сторони, які зацікавлені в тому, щоб на дорогах Рівненщини був порядок. Це і пана Семенюка, це і пана Іщука, якщо я не помиляюсь, Іщука. Це і перевізників, тих, які підтримували пана Семенюка вчора, і тих, які нам попередньо були готові оприлюднити корупційні схеми, які працюють в структурах ДАІ. Це буде і Автомайдан. Я думаю, що логічно буде зібратися на наступному тижні. Ми пропрацюємо ці всі технічні моменти, де це буде відбуватися, як це буде відбуватися. Це буде однозначно круглий стіл, і на нього однозначно нами будуть запрошені представники засобів масової інформації і зацікавлених сторін. Найближчим часом через засоби масової інформації ми поширимо інформацію про цей круглий стіл і запросимо на нього і вас, колеги, і тих людей, які були зацікавлені.